Звідси й назва апарату, яка співзвучна з англійським словом «grasshopper» – коник-стрибунець. Сам літак поки що існує лише в головах і комп'ютерах розробників, але українські винахідники запевнили бі бі сі Україна, що вони хочуть у будь-якому випадку довести свою розробку до кінця. Для цього команда планує провести серію експериментів на Землі. Один із них передбачає, що прототип Mars Hopper піднімуть аеростатом на висоту тридцять одна тисяча метрів над землею, щоб випробувати, як він літатиме в умовах розрідженого повітря. На цій висоті густина повітря приблизно така ж, як щільність марсіанської атмосфери. Але NASA уточнило, що не гарантує, що проект-переможець обов'язково буде втілений у життя. Однак сам факт перемоги в такому конкурсі вже про щось говорить. Утім, гарантованим наслідком перемоги в конкурсі стане те, що авторів розробки запросять до космічного центру імені Кеннеді в США.